Прибуток не залежить від кількості робочих годин. Він залежить від об'єму ризиків, які ми беремо на себе. Чим більше ти знаєш про світ, тим менше світ ризикований для тебе. Невдахи задаються питання, що мені зробити, щоб продати? А успішні запитують, що зробити, щоб у мене купляли. Головна відмінність успішних від невдах. Невдахи – це не обов'язково початківці. Навіть ті, які вже роками працюють і продовжують, у них чомусь не виходить, вони задаються питання, що мені зробити, щоб продати? А успішні запитують, що зробити, щоб у мене купляли. Щоб після того, як купили, повертались знову і знову. Щоб радили іншим. Це ж ви продовжуєтесь, а не я вас продовжую в клубі. Це ж ви приводите сюди знайомих. Любий продукт і його прогнози на майбутнє вимірюється розумінням, яка кінцева вигода кінцевого користувача. Це КП, згадуйте. На одній стратегії я вам казав. Цільовий кінцевий продукт. Яку вигоду отримує кінцевий споживач, а не з питанням, що мені зробити, щоб конкуренти здохли. Ну, розумієте? При чому тут стратегія бізнесу? Де тут питання мого продукту і де тут питання кінцевого споживача? І тому, коли зараз всякі ноу-хау вискакують, то ти просто задаєш питання, а яка кінцева вигода? Яка кінцева вигода споживача, наприклад, GPT? Яка кінцева вигода крипти? Яка? Яку кількість населення ця вигода торкається? Тобто, перше, чи до любого продукту ми підходимо з двома питаннями. Перше, чи є кінцева вигода, чи вона значна? Якщо відповідь так, значна, на фоні існуючого, тоді інше питання. Якій кількості людей це потрібно?
Якщо два питання б'ється, направлення має великі перспективи. Якщо не б'ється, то, може, треба закрити і щось почати. Тобто для більшості, яка це більшість? Яка географія? Який відсоток населення? Населення чого? Села, міста, країни, частини планети? Для кого? Якщо хтось запроваджує онлайн примірку обручок, я розумію масштаби. Розумієте? А якщо хтось приходить з ідеєю зробити акцію на два автобуса, які стоять, то я не розумію ідею. Розумієте мене? От і все. Оце вам або стратегія, або її нема. Від чого залежить зростання? Багаті люди розуміють, що треба вести точний облік прибутку і його витрат. Вони розуміють, що треба з прибутку відкладати частину для подушки безпеки. Да, я не буду зараз розшифровувати, ви знаєте, що є дві подушки. Вкладати в активи. Ну, тобто інвестувати те, що приносить. Постійно навчатись, щоб шукати, запроваджувати нове, що приносить. Чи щоб знаходити нове, що підтримувало те, що у вас є. І воно було не застарілим. Святкувати не вихідні та свята, а перемоги. Прагнути знаходитись в середовищі успішних. Тепер чого прагнуть бідні? Ввечері не віддавати гроші та не виносити сміття. Відкладати гроші на чорний день замість подушки безпеки. Жити сьогоднішнім днем, бо живемо один раз. Не ризикувати, бо може стати гірше. Шанувати традиції та свята. Вихідні для відпочинку – це святе. І віник в оселі ставити ручкою вниз.
Ви працюєте 24/7, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму від Конс на біс. 7 тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За 7 тижнів ви пройдете 7 ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Зможете запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за заявку, зробите так, щоб Instagram почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все. Кожної суботи ви зможете напряму поставити запитання Олександру Морозову. І щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео та примножте свій чистий прибуток разом з нами.
Прибуток не залежить від кількості робочих годин. Він залежить від об'єму ризиків, які ми беремо на себе. А далі все залежить не від того, які ризики по об'єму, сумам ти на себе звалив, а на які ризики в тебе вистачає знань. Чим більше ти знаєш про світ, тим менше світ ризикований для тебе. Чим більше ти накопичуєш знань, тим більше ти зменшуєш ризики до рівня, зводячи їх до рівня ситуацій. Тому завданням являється, аналізуючи ризикове направлення, яке пов'язане з гіпотезою, направляти себе в накопичення інформації стосовно цього для зменшення ризиків з переводом їх в вирішення робочих ситуацій. І зачитаю вам ще раз, вже це я казав, з чого починається стартап. Але стартап – це не коли ви починаєте новий бізнес. Стартап – це коли ви вирішили, що ви починаєте по-новому бізнес. Це стартап. Пункт перший. Звізуалізувати, описати життя, яким плануєш жити. Пункт другий. Знайти наставника, який таким життям живе. Ще краще, який зростив якусь кількість до того рівня людей, що я мрію таким життям жити. Ще краще, коли і учні доросли, і наставник таким життям живе. Це пункт другий, тобто знайти наставника. Пункт третій. Знайти відповідь, нахіра ти наставнику. Він уже має рівень. І він уже має учнів, які підтверджують, що він недаремно живе життя. Пункт четвертий. Бути готовим до стресу поряд з наставником. Бо прийдеться чути те, що неприємно, робити не те, що звик, отримувати відмови за неправильне виконання. Тобто всі неприємні речі. Якщо пункта першого нема, все не працює. Бо ти все це отримуєш заради пункту першого. І тоді пункт п'ятий. Щоб все це спрацювало і ви змогли почати робити, діяти, а для цього перемогли свій страх, знайти більший страх. Більший страх знайти для себе, щоб було не так страшно, менше страшно йти в нове. Це страх, що може стати гірше. Страх, що треба буде відповідати дітям, може, неприємні речі, що ми так прожили. Страх втратити, можливо, кохану, бо вона піде до того, хто потягне. Розумієте? Тобто знайти більший страх, чим піти в нове і ризикувати. Ось вам 5 пунктів просування до успіху.